Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Діти, відгадайте загадку і дізнаєтесь, кого будемо ліпити. Жовта блискавка невпинна між деревами пролине, з гілки плигає на гілку. Ця мала руденька білка. Білочка – це невеликий руденький гризун з великим пухнастим хвостиком. Білка морозу не боїться, її можна зустріти в лісі, навіть коли дуже холодно. І лише в дні особливо низькою температурою вона іноді залишається поспати в гнізді. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини за допомогою пучків сухої трави, моху, шматочків вовни. Білка готується до зими, роблячи запаси. Вона збирає жолуді, горіхи, ліщину, кедрові горішки, гриби, ховає їх в дупла дерев, у траву та мох. Не забуває вона поміняти літню шубу на зимову. Зимова шуба у білки сіровата і набагато тепліша, ніж літня. Сьогодні будемо ліпити білку за допомогою шишок. Для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, стека, пластилін чорного та помаранчевого кольору та дві шишки. Гарний настрій, починаємо працювати. Дивіться уважно, як зліпити білочку. Бажаю вам успіху! Ось така гарна білочка повинна вийти у вас. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!